Майже одинадцять мільйонів гривень у перший прокатний вікенд зібрала українська кінострічка «Коли ти вийдеш заміж». Фільм знімали одночасно трьома мовами – українською, англійською та хорватською.
Питання родичів номер один. Коли ти вийдеш заміж? Так от, насправді, як прийшла ця назва? Ідея була наступна. Придумати авантюрно-пригодницьку романтичну легку комедію не тільки для України, для того, щоб її розуміли у світі. Тобто міжнародний проєкт. Для того, щоб її розуміли у світі, треба тренди в фільмі показати, які зрозумілі на інших територіях.
Кіно знімали не лише в Україні, а й на узбережжі Хорватії. Ще один меседж, впізнаваний у всьому світі, який використав режисер – світове мистецтво.
Тестове завдання для Інтерполу.
Кримінал. Толік, ти вкрав картину?
Колись я дивився «Вісім подруг Оушена» чи ж «Шахрайки» відомі. Я думав, в Україні можливо зняти таку авантюрно-пригодницьку комедію, яка зрозуміла. Так, світове мистецтво. І я почав дивитися картини відомих художників. Ван Гог, там, Пікассо, Сальвадор Далі, Мунк. І натрапляю на картину Поля Гогена, французького генія, яка називається «Коли ти вийдеш заміж». Тобто фільм називається як картина французького генія Поля Гогена вартістю триста мільйонів доларів. І саме навколо цієї картини е- влаштовані всі пригоди наших героїв.
У головних ролях Наталка Денисенко, Антоніна Хижняк, Тарас Цимбалюк та Павло Текучев. Кастинг тривав кілька місяців.
Як кажуть актори всі, Комаровський спробував всіх, да, прогнав через проби. Але, бачите, зупинився я на Наталці Денисенко, яка попала в цей фільм важко. Вона перші проби провалила, на її думку. А на других пробах щось вистрілило, і я впевнився, що це її роль. Тоня Хижняк попала в цей фільм випадково, абсолютно. Я її не запрошував. Але випадкова зустріч в студії звукозапису, де вона набралася такої хоробрості і підійшла, познайомилася і каже, а чого ви мене не запрошуєте? І коли вона прийшла, я сумнівався взагалі. У мене вже була навіть і акторка на цю роль, в принципі, затверджена мною. Але коли вона прийшла, Тоня Хижняк, вона так влучно зробила цю, цей персонаж.
Like sun on the beach.
Була в мене недавно одна забій.
Тарас Цимбалюк – це головний імпровізатор фільму. Я багато, довго шукав і писав цей персонаж Марка, переписував і не міг відчути, що це за пошуки були такі, ну, важкі. І прийшов Тарасик на проби, ми почали з ним імпровізувати, і я сказав, точно, Цей наш український Джейсон Стетхем, такий самоіронічний, і вже під нього я прописував цей персонаж. Павло Тікучев – це нове ім'я українського кіно. Він попав в цей фільм останнім, вже під час зйомок. Наталка мені істерики закатувала: де, де, це, де цей герой, з яким я буду цілуватись? Кого ти обрав? Кого ти обрав? Розкажи мені. А я не міг знайти.
Прем'єра фільму вже відбулася у чотирьох країнах світу – Україні, Латвії, Туреччині та Хорватії. чотирнадцятого лютого фільм знов представлять на європейському майданчику у рамках сімдесят п'ятого Берлінського кінофестивалю. А вже навесні буковинець Олексій Комаровський обіцяє презентувати свою нову роботу.
Ми в кінці лютого запостимо вже частину фільму, теж для молоді, але для старшої молоді, підлітки п'ятнадцять двадцять три, ну, двадцять три це вже не підлітки, але, повірте, вони будуть дивитися. Щось на кшталт мікс ейфорії та Sex Education, розумієте? Ця аудиторія взагалі у нас їй нема чого дивитися. І там зіграли Аня Трінчер, Іра Кудашова, тобто всі такі трендсеттери, які серед молоді дуже популярні, і два молодих студента, актора, які стануть, повірте, секс-символами для молоді.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.